Тема моєї доповіді – це космічні дослідження Сатурна. Сатурн відомий людству з давніх часів. Це одна з тих планет, яку ми можемо бачити неозброєним оком, ну і насправді остання. Тобто вже Уран можна відкрити було тільки за допомогою телескопа. Перші спостереження Сатурна у телескоп, звісно, були зроблені і в час взагалі використання телескопа Галілеєм, проте він доволі погано міг розрізняти деталі через низьку роздільну здатність у його телескопу. Тож йому здавалося, що у Сатурна є ось такі вушка. Для нього це було незрозуміло, що ж воно таке. І лише у тисяча шістсот п'ятдесят п'ятому році Христіан Гюйгенс зміг розділити у телескопі, що це таке кільце довкола Сатурна. Ну і ще пізніше, з ще кращими інструментами, Кассіні зміг побачити щілину у кільцях Сатурна, які названі його ім'ям. До речі, ось зображення, яке приведено, приблизно таке я побачив у телескоп. Це були мої перші спостереження, здається, у дев'ятому класі, і що викликало у мене дуже багато захвату. Це був двохсотп'ятдесятиміліметровий рефлектор, і такі враження, і ось побачити щілину Кассіні було дуже захоплююче. Тут правіше наведений супутник Сатурна Титан, якого також зміг побачити Гюйгенс. Про нього ми поговоримо дещо детальніше пізніше. Тут я наводжу деякі відомості про Сатурн. Це друга за розміром планета Сонячної системи, шоста за віддаленістю до Сонця. І такий дуже характерний момент для Сатурна, що він має найменшу густину серед усіх планет Сонячної системи. Ну і взагалі він навіть має густину меншу за густину води. Тож, якщо набрати достатньо велику склянку, якусь створити гравітацію, таку склянку, що в нього можна помістити Сатурн, то він в ній навіть не потоне. Сатурн по праву є однією з найбільших окрас сонячної системи. Одна частина – це, звісно, його кільця, а інша – потужні вихори, які він має. І, ну, можна сказати, що потужні вихори мають всі планети-гіганти, але ось, наприклад, одна з таких, яка сильно виділяє Сатурн, це гексагон Сатурна, який зібрався у його полюсі. Тобто такий дуже великого розміру вихор в тисячі кілометрів, який має таку доволі чітку правильну структуру гексагону.
Ну і поговоримо трохи про його супутники. Титан є найбільшим його супутником, другим за розміром у Сонячній системи, і він всього трошки відстає за розмірами і масою від Ганімеда, супутника Юпітера. Проте у Титана є своя перевага, він має найщільнішу атмосферу серед усіх супутників у Сонячній системі. Виявлено, що у нього великий склад азоту в атмосфері і багато домішок метану. Ще Карл Саган у минулому сторіччі передбачив, що на Титані мають бути великий вміст метану та спостерігатися дощі з метану, і там мають текти річки та бути озера з рідженого метану. Ну і, до речі, про це ми поговоримо під час досліджень, це дійсно було схожі моменти підтвердження. Другим найбільш дослідженим супутником Сатурна є Енцелад. Він має доволі маленькі розміри, приблизно п'ятсот кілометрів у діаметрі, тобто це приблизно втричі менше за наш місяць. Проте він залишається дуже цікавим предметом дослідження, так як космічні місії підтвердили, що його поверхня переважно складається з водного льоду, що і також підтвердили, що під ним знаходиться великий океан води, що завжди сильно схвильовує астрономів, планетологів, так як це може бути одним з місць, де можна знайти якісь ознаки життя, ну, звісно, можливо, не такого розвиненого, як на Землі, або принаймні можливість існування там життя, щоб також було цікаво для майбутніх поколінь для колонізації Сонячної системи. Першою місією, яка відправилась до Сатурна, це був Піонер одинадцять. Він був наслідником Піонера десять, який досліджував Юпітер. Піонер одинадцять також отримав дані з Юпітера, зробив гравітаційний маневр довкола нього та долетів до Сатурна. Він був запущений у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, він досліджував Сатурн. Він виявив нові кільця, наприклад, кільце F, яке раніше не спостерігалося. Він зміг дослідити, що кільця загалом складаються з водяного льоду, зміг зробити перші вимірювання температури верхніх шарів Сатурна, дослідив, що його атмосфера переважно складається з водню та гелію, і виявив, що Сатурн має потужні магнітні поля, що можуть захищати його від сонячного вітру. Він дуже тривалий час знаходився на орбіті, зробив прольот крізь кільце F у Сатурна та мав найближче наближення до Сатурна двадцять одну тисячу кілометрів. Загалом це було дуже важливим подією, саме проліт Піонера одинадцять через кільце F.
для того, щоб показати, що це взагалі можливо, що дало важливу базу для майбутньої місії Кассіні-Гюйгенс. Ну і загалом певним чином спростовує кінематографічні міфи про те, наскільки важко пролітати крізь пояса астероїдів, як там важко маневрують апарати. Піонер зміг пролетіти повз кільце F, де ризик пошкодження його льодяними уламками був значно вищий. Його наступниками стали Voyager один та Voyager два. Місії були запущені у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому, у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Voyager один зміг долетіти до орбіти Сатурна та зробив значно більш детальніше дослідження, так як його апарати були значно потужніші. Він виміряв, що близько дев'яносто шість відсотків водню є у складі його атмосфери та три відсотки гелію. Він також зміг побачити багато потужних ураганів у атмосфері Сатурна, знайшов нові щілини у його окільцях, зокрема поділи Максвелла та Кіллера. Зміг детальніше дослідити раніше відкриту структуру кільця F, досліджував гравітаційний вплив супутників пастухів. Це супутники, які мають сильний гравітаційний вплив на кільця та можуть розчищати собі шлях у кільцях, саме утворюючи щілини у них. Він мав близький підліт до Титана і зміг дослідити, що близько дев'яносто відсотків атмосфери його є азот, ну і з домішками метану. Тобто дані, які ми раніше говорили про Титан, якраз були отримані Voyager один вперше. До речі, я пропустив на рахунок Піонеру. В цьому слайді зображений золотий диск, який був розроблений командою Карла Сагана та поміщений на його борт. І він є таким посланням для цивілізацій, які, можливо, могли б знайти в майбутньому цей апарат. На ньому зображена карта сонячної системи відносно квазарів, ну і деякі найголовніші наші відкриття та зображення чоловіка та жінки. В дев'яносто п'ятому році ми втратили зв'язок з цим апаратом, ну і далі він несеться вдалечінь у міжзоряний простір. А повертаючись до місії Voyager, Voyager один найближче зміг наблизитись до Сатурна на сто двадцять чотири тисячі кілометрів, тобто значно далі, ніж місія Піонера. Проте Voyager два зміг наблизитись дещо ближче, на сто одну тисячу кілометрів, дещо ближче відносно Voyager один. Він зміг підтвердити наявність полярних сяйв у Сатурні, проспостерігати їх. Побачив важливу структуру у кільцях, це радіальні спиці, які є короткочасними і активно змінюються, проте відіграють важливу роль у динаміці цих кілець.
І також він досліджував супутник Сатурна Енцелад. Ну і якраз ті дані, які я наводив про Енцелад, про те, що його поверхня складається з льоду, дані були настільки точні, проте були висунені припущення, що там під цим льодом може бути океан, та те, що спостерігаються водяні гейзери на поверхні Енцеладу. Ну і пізніше ці дані зміг підтвердити місія Кассіні-Гюйгенс. Кассіні-Гюйгенс складається з двох апаратів: Кассіні, безпосередньо сам космічний апарат, та посадковий модуль Гюйгенс. Він був запущений у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. У дві тисячі четвертому році він вийшов на орбіту Сатурна, та у дві тисячі п'ятому році Гюйгенс висадився на поверхню Титана. Він зміг підтвердити, що на Титані є рідкі річки та озера з метану, ну і підтвердив складні хімічні сполуки у його атмосфері. Також місія Кассіні виявила гексагон Сатурну, який я раніше демонстрував, та підтвердив, що на поверхні Енцелада дійсно можна спостерігати гейзери, та під його льодами можуть бути величезні запаси води. Місія проіснувала майже двадцять років. У дві тисячі сімнадцятому році апарат Кассіні був спеціально скинутий у атмосферу Сатурну, щоб він там згорів та не засмічував супутники перебуванням людини. Ну і в майбутньому плануються нові місії, зокрема Dragonfly, яка буде частиною місії New Frontiers. Це будуть такі великі квадрокоптери, які будуть досліджувати поверхню Титана. Вони за рахунок гравітації, не такої великої гравітації у Сатурна, у Титана та його щільної атмосфери, зможуть легко ним пересуватися, долаючи десятки кілометрів за один переліт. Ну і ми очікуємо зібрати багато даних про хімічний склад його поверхні, дослідити можливості існування якихось конкретних хімічних сполук та, знову ж таки, моменти з астробіологією, дослідження можливості існування певних форм життя на його поверхні. Знову ж таки, не обов'язково, щоб вони там вже були, принаймні можливість виживання відомих нам видів на його поверхні. Місія очікує запуску у двадцять сьомому році. Ну і очікується, що вже в тридцять четвертому році Dragonfly зможе досягнути поверхні Титану. Тож очікуємо, що Сатурн та його супутники очікують нових відкриттів, та в майбутньому ми зможемо значно глибше дослідити планети-гіганти і, звісно, покращити наші знання про Всесвіт загалом. Дякую за увагу.